Всім привіт! З вами Tymofij. І це такий невеличкий трейлер по Том за золотом. Це такий трейлер на мій канал Tymofij. Дивіться. Зараз я відкрию нову локацію, друзі. Та-та. Дивіться, скільки в мене. Виджу, вийшла нова ті штуки. Ось такі якісь маски. Дивіться. Вгадайте, у мене всі є локації чи не всі? А зараз чекайте, друзі, дивіться. Так. Ми майже. Так, 8 тисяч. Так. Зараз ми накорпаємо 10. Зараз ми зможемо накопити 10 тисяч золота. Дивіться. Так, дивіться, друзі. Все. Теперка можна кое-що зробити. Дивіться. Опа! Все, у нас нова локація відкриється зараз. Дивіться. О, нова, ура, нова локація! Вау! Дивіться, вау! Вау. Давайте ми зараз тут щось побудуємо. Так, друзі, давайте ми зараз щось тут побудуємо. Щось побудуємо. О, ми щось таке побудували. Так. Ого. Дивіться, скільки треба цих алмазів. Коротше, друзі, давайте ми зараз. І у нас новий персонаж відкрився. Чекайте. Хвилинку. Хвилинку. Чекайте. Чекайте, де він, де він, де він, де він? Ось. А ну, давайте спитаємо. Погнали. Ого. Дивіться, яка музика гарна. Ого, нічого, дивіться, яка музика гарна. Вау. Ого. Ой. Йой. Я нечайно програв, друзі. Але нічого страшного, давайте ще раз. Мені подобається така локація. Друзі, якщо чесно, мені. Ого! Це що тільки що було? Тільки що якась машина поїхала. Ось машина, що це? Що? О, трактор! Ого. О! Круто співає півники. Клас, мені дуже подобається ця карта, вона дуже класна. Правда, мені, друзі, здається, знаєте що? Що щось мій персонаж дуже помалу почав йти. Ой, треба шлем забрати.
Ось трактор, трактор. О, трактор. Вау, вообще гарно. Клас. О, шлем. Ого, нічого собі який. Ого, крутий шлем. Так. Ого! Це що тільки що було? Ви це бачили? Ого. Чик. Так. Так, все. Все. Вау, класно. Клас. Клас, друзі. Вообще класно. О, ой. Да, вообще, друзі, мені дуже сильно сподобалося. Чекайте, реклама. Реклама. Все. Нема реклами. Вообще, вообще супер. Клас. Дивіться, все. Тепер у мене всі локації відкриті, друзі. У мене всі локації відкриті. Вообще клас. Я в цю гру вже майже тиждень граю, може і два. І я за 2 тижні зміг відкрити всі карти. Всі карти я зміг відкрити. Вообще супер, друзі. Так, тут що таке? Так. Нічого. Ну добре, друзі, давайте з вами прощатися. З вами був Tymofij. Ви канал. Всім па.